Вітаю, вітаю усіх з дві тисячі двадцять п'ятим роком, і нехай цей рік буде для кожного переможним. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії Livegood. Я радо ділюсь з великою кількістю людей про цю компанію, адже кожен має знати про неї і не лише знати, а й стати грамотним, розумним споживачем, економити свої власні кошти, бути і залишатися здоровим і мати можливість основного та додаткового джерела доходу. Звичайно, на сьогоднішній день на просторах інтернету дуже велика кількість пропозицій. Однак Livegood – це компанія з високою надійністю. Вона має рейтинг три ей плюс, це показник того рейтингу, який має лише п'ять відсотків світових компаній. Це свідчить про те, що ця компанія прозора і вона працює виключно в правовому полі. Зареєстрована вона в штаті Флорида, Америки. В цій компанії найщедріший компенсаційний план, в цій компанії найкраще керівництво. Це люди, які є засновниками і розробниками продукції для здоров'я. Це люди, які змінили комерцію, і вони принесли світові нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Кожен, хто знайомиться з клубною компанією Livegood, має свою перевагу. І тут немає якихось зобов'язань для того, щоб ви розвивалися. Незалежно від того, яким видом діяльності ви займаєтесь, ви можете поєднувати себе із клубною компанією Livegood. Це як ваше відвідування торгівельних мереж. Це дуже зручно, адже це компанія, клубна компанія закритого типу, і сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника вже клубу. Я являюсь учасником клубу, партнером. Радо вас запрошую до сім'ї клубної компанії Livegood для того, щоб ви познайомились, що таке Livegood, що пропонує клубна компанія Livegood, які продукти є на полицях маркетплейсу і безпосередньо, який же може бути заробіток особисто для вас. Взагалі, це та компанія, яка об'єднала три тенденції сучасності, саме клубну систему, маркетплейси, іншими словами, інтернет-магазини та партнерську програму. Це все те, що дуже до вподоби людям, і люди за це платять гроші. Що потрібно знати про клубну компанію Livegood? Перше, це компанія з власним виробництвом продукції для здоров'я. Це продукція найвищої якості. Вона має сертифікати Міністерства сільського господарства США, Органік, джі ем пі, Кашер, ряду інших сертифікатів як на кінцевий продукт, так і на сировину. Сировина проходить оцінку незалежними лабораторіями, згідно яких потім надається відповідні сертифікати. Тож це абсолютно органічні продукти, які ніколи не дадуть побічної дії, лише навпаки збагатять клітину нашого організму. Це продукція з найнижчою ціною на світовому ринку. Продукція яка постійно буде у вас в доступі. Ви будете купувати свої улюблені продукти на постійній основі, адже ціна не містить мережевої націнки, оскільки клубна компанія – це не мережева компанія. Тут немає ніяких обов'язкових закупок, ви купуєте продукцію тоді, коли ви забажаєте, в тій кількості, яка вам потрібна. І саме головне, що клубна компанія Livegood заробляє на підписці. За створення та розширення клієнтської партнерської бази клубної компанії Livegood всі учасники, які стають партнерами, мають сім видів грошової винагороди. Таким чином, люди займаються своєю власною справою з дому, з того місця, де вам зручно, де є гаджет, де є інтернет, і ви маєте можливість собі заробляти або мати основне або додаткове джерело доходу. Дуже приємно, коли ви приєднуєтесь до даного клубу, а саме засновники пишуть вам на вашу електронну скриньку особисте привітання з приєднанням до великої родини Livegood. Це приємно і приємно знати про те, що ці засновники чотири рази, а саме щопонеділка, середи, четверга та п'ятниці, виходять в прямі ефіри до усіх своїх учасників і діляться саме про зростання, збільшення клієнтської та партнерської бази клубної компанії Livegood, про нові продукти, які з'являються на полиці Marketplace. Сьогодні це продукція wellness, це здоров'я, краса, молодість, довголіття. З часом засновники будуть розширювати лінійку маркетплейсу, і асортимент буде щонайменше складати двісті найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг таких як туризм, навчання по криптовалюті і різних інших напрямків. Тож клубна компанія Livegood – це багатогранність. Кожен знайде для себе свою нішу, яка буде близька до них, але здоров'я – це є головним аспектом для кожної людини. сім мільярдів людей потребують продукції клубної компанії Livegood. І саме зараз слушний час познайомитись більш детально з клубною компанією Livegood. Оскільки це клуб закритого типу, я вас запрошую здійснити тур по сайту, завітавши в опис даного відео і перейти за клікабельним посиланням. Якщо ви дивитесь мене через Facebook або Instagram, то ви побачите в описі також клікабельні посилання, за які можете перейти і зробити попередню реєстрацію. Для цього ви зазначаєте ім'я, прізвище, електронну скриньку. Ну і далі ви можете більш детально познайомитись з інтернет-магазином, який наповнений продукцією для здоров'я від клубної компанії Livegood, з описом, з ціновою політикою як для учасника клубної компанії, так і для роздрібного споживача. І навіть роздрібна ціна, вона в рази, в рази дешевша на світовому ринку від інших представників подібних продукцій. Хоча я маю сумнів з приводу того, наскільки вони високоякісні і мають в дійсності весь той перелік компонентів, які зазначає на етикетці клубна компанія Livegood того чи іншого продукту. І на прикладі мультивітамінів для дітей, які дуже-дуже подобаються нашим дітям, вони у вигляді жувальних цукерок, в них смак апельсину з вишнею. Це двадцять чотири вітаміни та мінерали. Ви на зворотній стороні бачите етикетку, де зазначений весь перелік саме цих вітамінів в відповідній пропорції, яка відповідає саме дитячому організму. Тож, якщо ви мама, яка дійсно хоче знайти для своєї дитини класні вітаміни, або ви вже їх споживаєте від іншого виробника, знайдіть вітаміни, які саме відповідають вашим вимогам, та переконайтесь, чи вони дійсно сертифіковані і чи мають увесь перелік відповідних вітамінів, які ви б хотіли давати своїй дитині. Мені дуже до вподоби, що ця компанія ділиться знаннями, а вона нам розповідає, для чого потрібне споживання цих саме вітамінів, як їх споживати, яка їхня користь. Якщо у нас виникають якісь запитання, ми завжди можемо їх написати Лізі Гудкін, директору по навчанню саме по продукції, яка виготовляється клубною компанією Livegood. Отже, якщо ви хочете придбати саме органічні мультивітаміни для своєї дитини, у вас є можливість придбати їх за ціною роздрібного споживача дев'ятнадцять доларів дев'яносто п'ять центів, або стати учасником клубної компанії Livegood, сплатити десять доларів, купити собі продукт за ціною учасника чотирнадцять доларів дев'яносто п'ять центів, або приєднатись і бути партнером. Для цього ви маєте сплатити сорок доларів членство з клубною компанією Livegood. Таким чином, ви купуєте один раз і назавжди своє місце в даній компанії. Для вас буде перевагою на постійній основі споживання продукції найвищої якості за найнижчою ціною, без мережевої націнки, саме за ціною учасника клубної компанії. І, відповідно, свій заробіток. Сім видів грошової винагороди. Перший вид бонусу – швидкий старт, саме за реєстрацію нового учасника до клубної компанії Livegood, а ви можете їх сюди приводити необмежену кількість. Кожного разу вам компанія виплатить за таку людину п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів. Люди будуть запрошувати своїх друзів, знайомих, і так буде відбуватись в геометричній прогресії. Відповідно, ці люди будуть також заробляти, і від їхнього заробітку ви матимете іще дуже такий щедрий бонус, який має назву matching бонус, тобто чек від чеку від їхнього заробітку клубна компанія вам буде виплачувати рівно п'ятдесят відсотків. Про саме заробіток, про ваш дохід як основне джерело або додаткове джерело доходу я ділюсь в своєму телеграм-каналі. Запрошую вас на презентацію з цифрами, слайдами. Отже, що потрібно знати? Давайте зробимо коротенький підсумок. Livegood – це клуб закритого типу, сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є учасником даного клубу, і я є учасник даного клубу і споживач продукції. Долучайтесь саме за моїм реферальним посиланням.
І купуйте продукцію. Ви маєте можливість її купити за ціною роздрібною або зекономити свої кошти, стати учасником, сплативши десять доларів і купити продукцію за ціною учасника клубу, або приєднатись і стати партнером клубної компанії Livegood. Для цього ви сплачуєте сорок доларів, а потім щомісяця або один раз в рік сплачуєте свою активність. Щомісячна абонплата сягає дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, річна сто доларів. Livegood – це компанія із власною розробкою та виробництвом продукції для здоров'я, а також це продукція найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами. Ну і це продукція за найнижчою ціною на світовому ринку, адже вона не містить мережевої націнки. В даному клубі ніяких зобов'язань по придбанню продукції. Ви купуєте продукти лише тоді, коли вони вам потрібні, в тій кількості, які, якої ви потребуєте. Це клуб з вигодою для кожного, незалежно від того, споживаєте ви органічну біодобавку або, іншими словами, вітаміни та мінерали, або не споживаєте. Ви можете приєднатись до клубної компанії Livegood, бути активним учасником, сплачувати свою абонплату і мати пасивний дохід. В клубній компанії є така можливість, адже всі учасники сюди приєднуються з усього світу і розміщаються штучним інтелектом за системою два на п'ятнадцять. Від сплати кожним учасником їхньої активності, тобто членства в клубній компанії, вам буде відповідний іти перелив. І таким чином ви зможете мати в клубній компанії Livegood пасивний дохід до двох тисяч на місяць. Це дуже довгий шлях, але він є. Краще бути активним учасником, ділитись з людьми про клубну компанію Livegood, запрошувати нових учасників, як партнерів, так і клієнтів для споживання продукції, щоб люди були і залишалися здоровими. Ну і партнери, звичайно, мали собі основне або додаткове джерело стабільного доходу. Якщо це вас все зацікавило, напишіть мені в телеграм-канал, я допоможу вам з реєстрацією і відповім на всі ваші запитання. З вами була Жанна Вітко.